Лот дорослого спортивного одягу Крень. Чоловіча вітровочка з капюшоном, елічка. Дуже класна модель, вона дуже гарно дивиться. Внизу йдуть карманчики, трішечки подовжена, внизу при потребі затягується. Водонепроникна. Емочка таке жіноче, подовжене. Серединка іде баєчка. Така водонепроникна серединка фліс, вітровочка жіноча. Емочка. Також баєчка серединка. Тут іде такий трикотаж. Елічка, а також подовжена сорочка класна жіноча. Так, термо, елічка чоловіча, дуже класна серединка, така м'якесенька, приємна. Така жіноча елічка. Така на замочку йде вітровочка жіноча елічка. Емочка, така також дуже класна серединка, поверхня така м'якесенька, приємна. Емочка. Така котон кофточка жіноча. Чоловіча жилетка. Далі йдуть лосинки. Емочка, есочка, термо, емочка, L, S лосинки, МЛ лосинки та шкарпеточки.